Президент Фінляндії запропонував зустріч Трампа та Путіна на саміті G20 в Південній Африці та запевнив, що міг би стати посередником для можливої зустрічі. У Запоріжжі через російські атаки пошкоджено тисячі будинків внаслідок постійних обстрілів. Китай відмовляється від російської нафти після нових санкцій США. В Україні планують змінити систему виплат за контракт для військових. Виплати можуть суттєво зрости, повідомив український військовий з позивним Осман. За його словами, нова система передбачає разову премію після підписання контракту та щомісячні виплати протягом усього строку служби. Трамп не розглядає передачу ракет «Tomahawk» Україні. Водночас він не виключив можливості змінити своє рішення в майбутньому. Також він наголосив, що війна в Україні може завершитися за кілька місяців. Журналістка «Factum Info» Ганна Набокова.